Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Улюблені во Христі, браття і сестри, ми наближаємося до святого Великого посту, і церква крок за кроком готує кожного з нас до цього подвигу, духовного подвигу, особистого подвигу кожного із нас, пам'ятаючи про те, що кожен із нас рано чи пізно стане перед Господом нашим Ісусом Христом. Кожен із нас дасть відповідь перед Богом за те, як ми жили на землі, що робили ми, чи сіяли добре, чи сіяли зло. І завтра Свята Церква читає Євангеліє про страшний суд. Живучи тут, ми повинні пам'ятати про суд, страшний суд, Божий суд, який чекає кожного з нас. Пам'ятаючи про себе, ми не повинні забувати і про наших померлих. Саме тому ми сьогодні зійшлися у храмі, щоб попросити Бога, Господа нашого, милостивого Господа, щоб Він був милосердний до наших померлих, від віку померлих батьків, дідів і прадідів. Хай милостивий Бог зільє свою милосердя, зільє своє милосердя на кожного померлого, на наших рідних і близьких, за тих, хто помер з вірою в Господа нашого Ісуса Христа, за тих, кого ми пам'ятаємо ще, за тих, про кого пам'ять, можливо, стерлася в віках. Хай кожного Господь пом'яне, не забуде і прийме його у Царстві Небесному. Щоби возрадувалися там, на небесах, у світі духовному їхні душі, що ми пам'ятаємо за них, що ми молимося за них. І хай Господь прийме нашу молитву, хай Господь прийме всіх померлих у Царстві Небесному. Боже благословення на всіх вас.